Кохані, забігаю до вас буквально ще на одну хвилинку, тому що я просто мушу вам подякувати, сказати, що ви просто найкращі. Просто, просто ваша енергетика — це щось неймовірного. Ми щойно спілкувалися з вами на прямому ефірі, і ви мені побажали стільки всього класного, стільки всього приємного. Це просто вау. І знаєте, воно почало відразу так тик-тик і збуватися, знаєте, здійснюватися. Я мала провести вечір нудно за прибиранням, а життя вирішило інакше і каже: на тобі хороший, приємний вечір, а потім такі, ще щось смачненького. Зараз вам покажу. Насправді я найбільше люблю і ціную людей, які просто такі, як світилко, як вогники входять в моє життя, приємні, неймовірні і щирі. А коли вони з собою приносять ще солодощі в моє життя, то ну, що може бути кращого? Що може бути кращого? Я їх просто обожнюю. І я така, запрошую хоч кожен день, якщо такі. Це ще символічне, розумієте, символічне. Так, мене зовсім не буде мучити совість, якщо я на ніч зараз з Ілюшкою з'їмо по дуже великому шматочку цього прекрасно пахнучого шоколадно-вафельного тортика. Це неймовірна смакота. Дякую!